Міністр сільського господарства і розвитку села Польщі Чеслав Секерський підпише угоду з фермерами, покликану допомогти розблокувати пункт пропуску Медика-Шегині. Про це повідомляють польські видання. Як зазначається, Секерський вирішив надати письмові гарантії виконання трьох вимог протестувальників. Мовиться про субсидії на кукурудзу, непідвищення податків, дешеві кредити. Польське видання пояснює, що стосовно субсидій Польща звернулась до Єврокомісії. Аби отримати схвалення, скасування підвищення податку на двадцять один відсоток має затвердити польський сейм, а гарантування кредитів забезпечить місцеві органи влади, які пізніше отримають компенсацію з держбюджету. Водночас фермери вимагали поширити заборону на імпорт сільськогосподарської продукції з України на додаткові продукти – м'які фрукти, цукор, спирт, мед, яблучний концентрат, яйця, м'ясо птиці. У матеріалі вказується, що хоча про схвалення частини вимог уряд Польщі сповістив аграріїв, але ті все одно вимагали письмових гарантій, і саме тому міністр нібито поїде до Жешова шостого січня для укладання угоди. Після цього фермери мають припинити блокаду. Нагадаю, цього тижня польські фермери заявили, що відновлять блокаду пункту пропуску Медика-Шегині четвертого січня, якщо не отримують письмових гарантій щодо виконання їхніх вимог. Зокрема, вони вимагають дотацій на закупівлю кукурудзи і залишити сільськогосподарський податок без змін. Лідер протестувальників запевнив, що письмові гарантії автоматично припинять блокаду пункту пропуску. Своєю чергою в польському уряді пообіцяли, що намагатимуться переконати страйкерів перестати блокувати пропуск вантажівок на кордоні з Україною. Анонсоване таки сталося на початку цього року. Поляки знову заблокували пункт пропуску Медика-Шегині.